Ти приїхав у Німеччину, втомлений від війни, стресу, невідомості. І тут тобі кажуть: ти ще скаржишся, нам було в сто раз важче, нам нічого не давали, ми з нуля все будували. Пізні переселенці – це люди, які приїхали в Німеччину десятиліттям раніше. Вони отримали німецький паспорт одразу, але на цьому привілеї закінчились. Жодних виплат, жодної особливої підтримки, їм довелося самостійно будувати своє місце в цій країні. Але ось що цікаво, сьогодні саме вони найчастіше кажуть українцям: вам легко, вам усе дають, ви не цінуєте того, що маєте. Але чи справді це так? Чи дійсно українські біженці сьогодні мають більше шансів на нормальне життя в Німеччині, ніж пізні переселенці тоді? І головне, чому між цими двома групами така напруга? Сьогодні розберемося, чому ті, хто пройшов складний шлях інтеграції, зараз самі критикують нових мігрантів. І чи справедливо це? Хто ж такі пізні переселенці? Все почалося не сьогодні і навіть не вчора. Після Другої світової війни величезна кількість етнічних німців опинилася далеко за межами історичної батьківщини. У ес ер ес ер, де про їх права не особливо турбувалися. Для радянської влади вони були ненадійним елементом. Депортації, примусова праця, асиміляція – усе це стало частиною їхнього життя. Десятиліттями німецька ідентичність була радше проблемою, ніж приводом для гордості. Але коли Радянський Союз почав роз-, розвалюватися, Німеччина вирішила повернути своїх. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був ухвалений закон, який дозволяє етнічним німцям та їхнім родичам емігрувати у Німеччину. Це була програма репатріації – повернення тих, хто мав німецьке коріння. На перший погляд, це виглядало як великий жест історичної справедливості. Ти був німцем у ес ер ес ер. Тебе принижували, не давали нормальної роботи. Вітаємо, тепер ти можеш отримати німецьке громадянство. Здавалося б, ідеальна можливість, але тут виникло питання, чи всі німці справді були німцями? І чи всі вони їхали через любов до історичної батьківщини? Уявіть собі, ти усе життя говорив російською чи казахською, жодного разу не був у Німеччині, але маєш якогось німецького прадіда. І ось ти збираєш речі та їдеш у країну, якої не знаєш, мови якої не розумієш, культури якої ніколи не відчував. Чи це справжня репатріація, чи просто квиток у нове життя? Для багатьох це був не стільки поверненням додому, скільки шансом вирватися з нестабільного пострадянського простору. І це ще один фактор, чому ставлення до пізніх переселенців у самій Німеччині було далеко було далеко не завжди теплим. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, коротко про мене, живу в Німеччині з березня двадцять другого року, вже працю, <laughs> працювала, зараз не працюю, є самозайнятою особою як розробниця вебсайтів та блогер. На моєму каналі дуже багато корисної інформації про Німеччину, як, наприклад, за сьогоднішнє відео, а також багато корисної інформації для українських біженців. Тож, після цього відео одразу переходьте на канал та дивіться інші відео. Не забувайте підтримувати український контент, ставити вподобайки, підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, тому що більше сімдесяти відсотків глядачів цього каналу не підписані, це не порядок. Тож, будь ласка, підпишіться, це дуже для мене важливо. Тож, з вас коментар в підтримку цього відео, щоб це відео поширювалося на просторах інтернету, вподобайка, а я продовжую. Тож, чи це був усвідомлений вибір, чи більше втеча? дев'яності. Країни, що ще вчора були частиною ес ер ес ер, занурюються в хаос. Заводи зупиняються, магазини порожні, безробіття зростає шаленими темпами. Україна, Росія, Казахстан – всюди панує економічна нестабільність. І ніхто не знає, що буде завтра. А тут раптом з'являється можливість. Влада Німеччини каже: їдьте до нас, якщо ви німецького походження. У нас стабільність, порядок, соціальні гарантії. І сотні тисяч людей починають збирати речі. Але чи дійсно всі їхали за мрією? Чи їхали просто, бо не бачили іншого виходу? Люди не тікали в омріяну Німеччину, вони тікали від страху, від того, що завтра не буде що їсти, від того, що їхні діти виростуть у країні, яка не, не дає майбутнього. І от перед ними стоїть вибір – залишитися в Україні, що розвалюється, або їхати туди, де обіцяють стабільність. Дехто навіть не знав німецької, але це не мало значення. Головне – вирватися. Чи була це імміграція за покликом серця, чи холодний розрахунок? Чи справді це було поверненням на історичну батьківщину, чи просто втеча в краще життя? І от тепер питання до вас. Як би ви вчинили? Чи ризикнули б ви кинути все і почати з нуля? Чи вважаєте ви, що це була репатріація, чи просто пошук кращих умов? Пишіть у коментарях, мені дійсно цікаво почути вашу думку. І так, уявіть собі, ви прибуваєте у Німеччину. Земля ваших предків, країна, яка обіцяла вам новий дім. Але замість теплого прийому ви отримуєте гуртожиток. Маленьку кімнату на кількох людей, спільну кухню і часто навіть спільний туалет у коридорі. Ласкаво просимо додому. Багато хто очікував зовсім іншого. Вони вірили, що на, на них чекає стабільне життя, комфорт і нові можливості. Але реальність була жорсткою. Для Німеччини вони були просто черговими мігрантами, яких треба десь розмістити.
Проблема перша – мова. Якщо ви не знали німецької, ви були ніхто. Без неї неможливо знайти роботу, нормально комунікувати, навіть просто зрозуміти правила життя в новій країні. Але часу вчитися не було, треба було якось виживати. І переселенці бралися за будь-яку роботу. Заводи, прибирання, важка фізична праця, в принципі, що вони зараз і яку пораду дають і українським біженцям. Але найгірше було навіть не це. Найгірше це те, що місцеві не бачили в них своїх. Так, вони були німецького походження, мали прізвища, які звучали по-німецьки, але вони говорили неправильною німецькою, мали інші звички, інший менталітет. Вони ніби повернулися додому, але водночас були іноземцями у власній історичній батьківщині. Початок дев'яностих. Це час, коли у Німеччині зростає хвиля націоналізму. У містах підпалюють гуртожитки мігрантів, і хоча переселенці мали німецьке коріння, для місцевих вони все одно залишалися чужинцями. Вони говорили не тією німецькою, поводили себе по-іншому, і це викликало неприйняття та навіть агресію. Що на фоні цього робили переселенці? Вони закривалися у своїх громадах, почав, тоді почали з'являтися російські райони, російські магазини, свої школи, свої бізнеси. Вони не хотіли інтегруватися, і німці їм цього не пропонували. Це була класична ситуація мігрантів. Їх багато, але вони не є частиною суспільства. Давайте їм поговоримо, чи справді їм було важче, ніж українським біженцям. Сьогодні багато хто порівнює переселенців із сучасними українськими біженцями. І хоча ситуації схожі, є ключова різниця. Переселенці одразу отримували німецьке громадянство, а українці мають лише тимчасовий статус. Так, переселенцям було важко, але вони знали, що залишаються тут назавжди. У біженців цього немає. Вони досі не знають, що з ними буде через рік, через два, а то і через кілька місяців. І ще один важливий момент. Пізні переселенці готувалися до свого переїзду. Вони роками збирали документи, проходили співбесіди, оформлювали довідки про німецьке походження. Вони знали, куди їдуть, вони планували, як будуть жити в Німеччині, хоча й не завжди отримували те, на що сподівалися. А тепер порівняємо з українськими біженцями. Вони не мали жодного плану, жодного часу на підготовку. Вони виїжджали з того, що було вдома на момент вибухів і сирен.
Багато хто опинився в Німеччині буквально в халатах з одним рюкзаком у руках. Це не переїзд, це евакуація. Пізні переселенці знали, що на них чекає важкий шлях, але він був їхнім рішенням. Біженці не мали вибору. Це, в принципі, головна різниця. І от питання, що краще? Мати громадянство, але роками боротися за місце під сонцем, чи отримати підтримку на старті, але не знати, що буде завтра? Що важче? Залишатися чужим назавжди чи жити в постійній невизначеності? Що ви думаєте? Напишіть мені в коментарях, цікаво почути вашу думку. Але незважаючи на велику кількість людей, які іммігрували як пізні переселенці, їх також спіткали від'їзди, розочарування та повернення назад. Не всі переселенці залишилися в Німеччині. Дехто через десять-двадцять років зрозумів, що це не їхня країна. Вони повернулися назад у Казахстан, Росію, Україну. Чому? Бо так і не змогли інтегруватися, бо відчували, що це не їхній дім. Але помітка вже з німецьким громадянством. А дехто, навпаки, скористався можливістю, вивчив мову, знайшов роботу, адаптувався, але таких було менше, ніж здається. І давайте підведемо підсумки. Чи можна сказати, що комусь було легше? Це питання не має простої відповіді. Переселенці отримували громадянство, це плюс, але не отримували підтримки, це мінус. Українці, українські біженці отримали допомогу, але не мають гарантій на майбутнє. Для переселенців переїзд був рішенням. Вони планували, готувалися, подавали документи. А для українців це був вимушений вибір, вони не мали часу готуватися, вони просто рятувалися. Але історія показує, що життя в Німеччині не, ніколи не було легким ні для одних, ні для інших. Воно вимагало боротьби за можливість працювати, за право на гідне ставлення, за відчуття дому. Питання в іншому, чи справді Німеччина обіцяний рай, як його уявляють? Чи це просто ще одна країна, де доведеться боротися за місце під сонцем? І хто в цій боротьбі має більше шансів? Ті, хто має паспорт, але без підтримки, чи ті, хто отримує допомоги, але без гарантій? Що ви думаєте, чи справді переселенці мали переваги, або ж українці мають перевагу? Чекаю на ваші думки в коментарях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, писати свої коментарі, це дуже важливо, а головне підписуйтесь на канал, дуже вас закликаю до цього. В мене на цьому все, побачимось у наступних відео. Чус!